Добрий день усім прихильникам української літератури! Вітаємо вас у ліцейному кабінеті навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер 2 ліцей міста Знам'янки. Це один з трьох кабінетів, які будуть приймати ЗНО 2016. Отже, учні займають місця в класі. Дзвоник, урок розпочато. Познайомимося зі складом команди. Номер перший Дмитро Липкан, воротар, не пропустив жодного уроку. Номер 2 Омельченко Єлизавета, але більш відома під прізвиськом Омеля. Номер 3 Тимофій Маценко, легіонер. У літнє міжсезоння перейшов з 9 Б класу до 10 А. Іванов Денис, напівзахисник, завжди знайомиться з тактикою гри суперника. Пам'ятає усі ігри суперників останніх футбольних сезонів. Дмитро Сайко, нападник. Отже, на перших хвилинах уроку вчитель йде в атаку, перевіряє домашнє завдання і викликає до дошки Маценка. Тимофій проходить по лівому флангу, виходить до дошки. Вчитель перевіряє домашню роботу. Небезпечний момент. І це два! Два! Оце так успіх! На перших хвилинах уроку. Вчительку вітають колеги. І цю двійку вони присвячують Івану Франку, тому що у цьому році виповнюється 160 років з дня його народження. Урок триває. Іванов смикає Дашку за косу. Ви тільки подивіться, який чудовий підкат. Але Дашка фолить у відповідь. І це вилучення. Так, була провокація, але це вилучення. Дашка покидає кабінет. 11 А лишається у меншості. Вчителька знову йде в атаку і викликає до дошки Сайка. Сайко проходить по центру. Падає. Це була відверта симуляція, але вчителька пропустила момент, тому втрачає чудову нагоду подвоїти рахунок. Бачимо на задніх партах небезпечний момент. Порушення. Це штрафний удар. Гравець ставить стінку. Замах. І в цей момент у класі з'являються лікарі. Починають перевіряти манту. І що ми бачимо? У Марії реакція на манту 5 сантиметрів. Лікарі роблять все можливе, але вона покидає клас. У Маценка знову шанс відзначитись. Його викликають до дошки. Тимофій виходить сам на сам із вчителем і знову не відповідає на питання. Це дубль. Маценко засмучено йде за свою парту. Що про нього сьогодні скажуть на батьківських зборах?
На задніх партах починається безлад. Клас програє, тому змушений йти ва-банк. Вчителька призначає контрольну роботу. Догралися! Контрольна робота на останніх хвилинах уроку. Староста класу апелює до вчительки, але ні, контрольна робота. Лунає фінальний дзвінок. Учні міняються піджаками, але в будь-якому разі це повне фіаско 11 А класу. І це вони в травні представляли школу на ЗНО 2016.